Пострий бачик, і і зайчика весело утік, швидко, прудка наче м'ячи. А на зустріч вовчик брати Він і від вовчика весело втіка, пісеньку свою співати. Пісеньку це знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я трошки не зрозумів, що це мені причепили. Ну Вони заважають, отак їх надо викинути. Вони не викидаються. Дань, не викидаються перчатки, ні? Так, да, Тут треба повозькати листечку, а щось заважає. Я да, отуди за забор викину. Що робити? I'm Уже просто... Аня, ти папа сюкав, бомсь. Влови Де папа? Ану сюкай, де папа? Не. Ти вже стелися спадки. Dania, o que você